Привиди існують. Я бачу їх усе життя.
Привиди. Я й не думала, що ти пишеш про це.
Від майстра фентезі Ґільєрмо Дель Торо.
Дуже гарно написано.
Справді?
Там, звідки я родом, із привидами не жартують.
Я розумію ваше захоплення шарпами,
Едіт – це моя сестра.
але будьте пильні.
Мені здається, між нашими серцями є зв'язок.
Як ти живеш у цьому будинку?
Це сумнівний привілей того, хто в ньому народився.
Ти б не могла мені дати дублікати ключів?
Це зайве. У цьому домі не скрізь безпечно.
Стережися багряного піка.
У цих вогких стінах, у цій темряві, всюди секрети.
Томасе! У цьому домі хтось помер? Ти тут зі мною? Дай мені знак. Не просто помер. Не своєю смертю.
Такий старий будинок, як цей, часом нагадує живу істоту. Він має пам'ять про речі. Деякі з них добрі, деякі ні. А про деякі краще ніколи не згадувати.
Що таке? Чого ви хочете?
Багряний пік.